Голос. Голос. Молодець.
Беня слухняно виконує команди, навіть через силу, але дає лапку. Песик народився без двох передніх кінцівок, і його просто кинули на смітнику. Його там випадково знайшла Анна Столяренко і не змогла покинути нещасне собача.
Ти собака така, ти моя боже мій. Божечки. І звернула увагу, що лежить маленька собачка. Я підійшла поближче, ну, може погладити, там, покормити. І зрозуміла, що у нього немає передніх лапок. Там були рани, кров. Ну, і в той момент я зрозуміла, що я не зможу просто піти далі і залишити його там, бо, ну, знаючи себе, я потім все життя думала про цю собаку, як він там, чи вижив він.
Зараз Беня ні на крок не відходить від своєї рятівниці. Накульгуючи, біжить за нею всюди. Втім, згадує Анна, перші дні вдома були найважчими. Пес мовчав, не вставав і геть нічого не їв. Дівчина годувала тварину з рук та вчила ставати на лапи.
Була в шоці, бо у мене, ну, я раніше теж знаходила тварин, але такий складний випадок у мене в перший раз. І, ну, щоб не було лап, я була в шоці. Ну, бо я думала, що це з нього познущались.
Після огляду ветлікаря з'ясувалось, що це не травма, собака такими народився.
Цієї собачки є вроджена вада. Тобто це вроджена вада, він вже народився з такою патологією, при якій не вистачає частини кісток, повноцінних кісток не вистачає, і внаслідок цієї вади в нього недорозвинуті передні кінцівки.
Протягом місяця кудлатого лікували і виводили зі стресу. Сусіди повсякчас гладили, пригощали смаколиками. Потоваришував із ним і домашній пес Анни Сімба. Поволі Беня оклигав.
Так, я його спускала на руках, на той момент він важив 8 кілограм, ну, вже було тяжко. Піднімався він також на руках, але я почала його навчати підніматись по сходам самостійно, потрошки, ну, з кожною сходинкою, кожен день одна сходинка. І через 2 тижні він вже почав, ну, він підіймався з першого по четвертий поверх сам.
Ты две, ты хитришь. Да, вперед. Ну, вперед. Давай, давай, давай. Бень, ну давай, надо идти.
Згодом Анна замовила для собаки візочок, але він виявився незручним. Тоді вирішила зробити індивідуальний протез на 3D-принтері. Через те, що ця сфера нова, у виробників не вдалося ідеально зробити з першого разу.
Протез перекручувався, ну, був незручний, він погано фіксувався.
І лікар домовився з компанією, що вони удосконалять його, зроблять фіксатори, а цей протез, перша модель, вона залишилась у нас. Тому зараз, я там замотую пластирем або ізолентою, якось викручуємось. Так виглядає протез. Його взагалі зробили, щоб він мав можливість збільшуватись, так як собака росте. І така конструкція, що його можна ще трошки тут додати сантиметрів 10. І по ширині лапи теж вони його зробили, що він збільшується. Тут лапку я мотаю бінтом, щоб вона не зчосувалась. Потім отак от відкриваю. Беня, давай засовуємо. Да, не подобалось, не подобалось. Ну, а гулять ти хочеш? Хочеш. І отак от закручується.
Аби вдягнути протез, йде до 5 хвилин. Після прогулянки його достатньо помити і висушити. Згодом, додає ветеринар, коли Беня стане дорослим, можна зробити імплант, і його не треба буде знімати.
Ще є протези біоінтегровані, тобто вони за допомогою хірургії інтегруються в кістку і зовні приростають. Там зовні залишається невеличка частина металева, до якої потім доєднується зовнішній протез, і тварина ходить вже не знімаючи, а ходить постійно цілодобово.
Анна хоче прилаштувати Беню в нову родину, обиратиме власників дуже прискіпливо і потім стежитиме за тим, чи достатньо дбають про собаку. Мріє, аби пес поїхав за кордон, втім, готова віддати його і в українську родину. Головне, аби у господарів був приватний будинок, а Беню не припинали на ланцюг. Зараз песику лише 9 місяців. Коли він виросте, не буде надто великим, важитиме до 20 кілограмів. Якщо ви шукаєте друга на все життя, телефонуйте за номером на екрані. Бенні потрібна турбота, тепло і любов. Саме те, що колись врятувало йому життя. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.